Всім доброго дня, вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні поговорити про акваріумний ґрунт. Хочу поділитися досвідом, щоб ви не попалися так, як попався я, щоб скористалися моїм досвідом. Сьогодні мова піде про ґрунт цієї фірми AQUAforest. Це лава. Дуже класний ґрунт, капітальний. По розрахунку на, на такий акваріум його потрібно було п'ятдесят літрів. Ми замовили п'ятдесят літрів цього ґрунта, приїжджає ґрунт, все наче класно, я взагалі не звертаю уваги. І якби потім, як почали відкривати контейнера, вже побачили, що там не так. Дивіться. У нас опять проблеми. Дивіться, прийшов е- за такою фракцією ґрунт. От од, од, одні, значить, з такою фракцією, а одні за такою. Зараз відкрию, покажу. А одні за такою відра. Потрібна така мілка фракція. А чомусь вона одна така, друга така. Я не знаю, ну тут що-то не то. Ось дивіться, мілка фракція, а ось крупна. Дивіться. Реально зовсім інший. Будьте дуже уважні. Ось прийшла наша посилочка, розпакували, подивилися. Відкриваємо перший же е, контейнер. Покажу зараз ще раз, що це у нас за... Отакий у нас фірма-виробник. Відкриваємо контейнер, а там у нас отака щебенка крокодиляча. Це фракція, наверное, ну, да, п'ять-десять або п'ять-п'ятнадцять навіть. Тобто, ну, дуже крупна така фракція. І нормальна фракція, така маленька, три-п'ять. Дивіться, дрібний, гарний такий, класний. Чому, не розумію, ніяких позначок немає. Ось чотири відра нормальної і шість відер отакий, отакого щебня. Будьте дуже уважні, зараз телефонуємо постачальнику, будемо е- виясняти, чому така різниця. Упаковки абсолютно однакові, всі позначки абсолютно однакові, а лава інша. І ніде ж, ну тут же чітко, конкретно видно, що оце все однакові фракції, їх навіть видно, а це все крупніша фракція. Ось. Ось реально вона їде посилочка з ґрунтом назад, дякуючи постачальнику. Дуже вдячний. Прийняли зауваження. Все побачили, все сказали. Так, дійсно фракція різна, так що будуть, будуть е, міняти.
І будуть шукати саме ту фракцію, як фракцію, яку нам потрібно. Дякую постачальнику. Так, як же ми вийшли із ситуації з ґрунтом? Е, забрали у нас ту партію із ґрунтом крупної фракції. І почали ми шукати, де ж можна придбати ґрунт з такої фракції, яку ми хочемо. На питання відкрийте коробочку, подивіться, ніхто не хотів цим займатися, тому що коробки всі запломбовані і, ну, зрозуміло, що жоден з постачальників не хоче таким займатися. Але знайшлася така фірма, яка захотілася цим зайнятися. Це магазин «Аквамагаз», я в посиланні залишу посилання на них, в, в описі, вибачаюсь, залишу на них посилання. Вони відкрили кожну коробку, передивилися, який ґрунт, що він мілкий, саме мілка фракція, і відправили. Це дуже класно, дуже вдячний, хлопці, респект уважуха вашому магазину. І так і надалі. Ще що хотів сказати, пакування було взагалі просто бомбезне. Кожен контейнер був в окремій коробці і все переложено поролоном і плівкою, тобто, ну, герметично, капітально все. Отакі діла. Якщо ви будете покупати такий ґрунт, будьте дуже уважні. Питайте у постачальника, яка там фракція, якщо ви хочете отримати саме таку фракцію. Дякую всім за перегляд. Ставте великі пальці вгору, коментуйте, пишіть свої відгуки, в кого який був досвід. Ще хочу сказати, звичайно, коли ви платите кошти, ви хочете отримати саме той продукт, який ви замовляли. Дуже б хотілося б, щоб це було так завжди. Все перевіряйте. Моя порада вам в користь. Не попадайтесь. Дякую ще раз всім за перегляд. Підписуйтесь. Всім на все добре. До слідуючих відео.